І так, першим датчиком буде акселерометр. Цей датчик дозволяє вимірювати прискорення об'єкта. Він може бути використаний для визначення законів руху Ньютона, а також для дослідів з механіки та акустики. Наприклад, студенти можуть використовувати акселерометр для вимірювання частоти коливань пружини або для визначення швидкості звуку. Проведемо дослід. Ось програма, яка дозволяє побачити виміри акселерометра в реальному часі по координатам. Переходимо на графік із осю Z. Тепер ми бачимо, представимо, що у лівій руці у нас пружина. До неї ми підвісили телефон, смартфон. І одводимо його вниз, таким чином розводимо пружину і відпускаємо. І бачимо, що акселерометр показує графік коливання пружини. І оскільки пружина буде сповільнюватися, амплітуда буде зменшуватися, частота збільшуватися, і ми можемо спостерігати це. Другий датчик – це гіроскоп. Він дозволяє вимірювати кутову швидкість обертання об'єкта. Цей датчик може використовуватися для вивчення законів обертання Ньютона, а також для дослідів з динамікою твердого тіла. Наприклад, студенти можуть використовувати гіроскоп для вивчення руху гойдалки або для визначення моменту інерції тіла. Проведемо дослід. Ось програма, яка вимірює покази гіроскопа в реальному часі. Перейдемо на гіроскоп. Тепер кладемо смартфон на опорний подшипник і починаємо наш дослід. Чим швидше ми будемо обертати, тим графік буде збільшуватися, більше збільшуватися. Як тільки бачимо по графікові, як тільки зупинилися, графік упав. Тепер обертаємо в іншу сторону. Теж чим швидше, чим швидше, тим графік більший. Теж зупинилися, графік піднявся вгору. Виміри проводилися за віссю обертання Z.
Тепер визначаємо датчик освітленості. Він дозволяє вимірювати рівень освітленості. Також може бути використаний для вивчення законів світла та термодинаміки. Наприклад, студенти можуть використовувати датчик освітленості для е, дослідження поглинання світла або для визначення температури тіла. Проведемо дослід. Ось програма, яка показує виміри датчика в реальному часі. Наведемо, тепер знайдемо датчик. Він знаходиться ось тут. Ось пальцем ведемо, затуляємо його. І виміри повинні різко впасти. Ось ведемо, ведемо, ведемо. Оп, упали. Датчик знаходиться ось тут. Наведемо джерело світла. І тепер будемо затуляти його різними приладами. Пластмаса, прозора пластмаса. Бачимо, що в нас покази шістсот тридцять два ось. Затуляємо його. Покази трішки впали. Тепер візьмемо синій пластик. Затуляємо. О, вже показники сильно впали. Тепер візьмемо скло, прозоре скло. Затулимо. Виміри теж трішки впали. А тепер візьмемо сонцезахисні окуляри. Виміри набагато сильно впали. Це каже про те, що різні предмети по-різному поглинають світло. Третім буде датчик наближення. Цей датчик дозволяє визначити відстань до іншого об'єкта. Він може бути використаний для вивчення законів оптики та електромагнітної індукції. Наприклад, студенти можуть використовувати датчик наближення для створення інтерактивних моделей хвиль або для дослідження взаємодії магнітів. Цей датчик у смартфоні знаходиться ось тут. Ось програма, за допомогою якої можна тестувати цей датчик. Зараз зайдемо. Ось він. Тепер спостерігаємо. Спрацьовує тоді, коли при розмові ми притуляємо смартфон до вуха і у нас екран тухне. А коли повертаємо екран назад, екран загоряється. Це зроблено для економії електроенергії батареї. Ось це ми робимо пальцем. Бачимо, як квіточка то зменшиться, то збільшиться.
Тепер вивчаємо датчик Холла. Він дозволяє визначити напрямок магнітного поля. Цей датчик може бути використаний для вивчення законів електромагнетизму. Наприклад, студенти можуть використовувати датчик Холла для створення компаса або для дослідження взаємодії магнітів. Проведемо дослід. Ось програма, яка показує значення магнітної індукції в реальному часі. І тепер будемо наближати до смартфона магніти. Цей слабкий, у нього буде мінятися значення слабше. Бачимо, зросло значення магнітної індукції. Віддалили, зменшилось, приблизили, збільшилось. Ось. Тепер будемо наближати телефон до більш сильного магніта. І бачимо, як покази набагато більше зростають. Віддаляємо, зменшилися, приближаємо, збільшилися. Тепер вивчаємо компас. Він дозволяє визначити напрямок на північ. Цей датчик може бути використаний для визначення законів магнетизму та географії. Наприклад, студенти можуть використовувати компас для знаходження магнітного поля Землі або для визначення напрямку на певну точку на карті. Ось програма, яка показує компас. І за допомогою неї можна визначити азимут об'єкта. Наводимо на північний полюс. На північ. Північ у нас там. Тепер визначимо азимут флешки. Азимут флешки сто тридцять градусів. Далі джі пі ес-датчик. Він дозволяє визначити географічні координати об'єкта. Цей датчик може бути використаний для вивчення законів географії та астрономії. Наприклад, студенти можуть використовувати джі пі ес-датчик для визначення відстані між двома точками на карті або для дослідження руху небесних тіл. Ось програма, яка показує координати смартфону. Включаємо, переходимо в значення, в значення і бачимо широта сорок вісім, довгота тридцять шість і сім. Це координати смартфону.
Генератор звуку. Цей датчик дозволяє створювати звукові сигнали. Він може бути використаний для визначення законів звуку та хвиль. Наприклад, студенти можуть використовувати генератор звуку для дослідження частоти звуку або для створення інтерактивних моделей, моделей хвиль. Ось програма, за допомогою якої можна створювати звук з різною частотою. Частота у нас сто шістдесят герц. Створюється звук. Збільшуємо частоту, змінюється звук.